Всім самий величезний привіт! Вітаю всіх на своєму каналі, де ви зможете подивитися акції, знижки з багатьох магазинів. Дивіться, як а, розбирають муку. І тому я вирішив зняти відео ціни на продукти, які зараз найчастіше купують до Пасхи. Грибуть, грибуть. Тому сідайте позручніше, господинки, і подивимось на ціни. Дивіться, саме звичайна мука, борошно, тобто тридцять одна гривня тридцять копійок. Це ще враховуючи, що ціна дуже хороша, ціни не піднялись, як ми всі вважали, що ціни будуть підійматись на борошно. Розумний вибір, два кілограми тридцять один тридцять. Хуторок тридцять п'ять шістдесят, кіло вісімсот. Борошно Амбар тридцять один, ну тридцять дві гривні, два кілограма. Хмельницьк млин, борошно теж два кілограми, тридцять сім шістдесят. Так, тут у нас борошно а, живіть смачно, хлібодар тридцять шість гривень. Так, і, мабуть, все порозбирали. Тут же великі упаковки залишились борошна. Хочу сказати, що цукор впав в ціні, так він і залишився, тридцять три гривні. Це тішить. Хоча це не перша категорія, а третьої категорії. Сіль кухонна, кам'яна мелена двадцять сім гривень зараз зі знижкою. До речі, хороша знижка. В кого сіль закінчується, можна взяти. Так, це у нас а, турецька сіль сімсот п'ятдесят грам двадцять п'ять гривень. Виварна, харчова йодована. Сіль своя лінія, харчова мелена, кілограм двадцять шість, двадцять п'ять шістдесят. Оцю сіль я часто купую, часто брав до картоплі фрі вісімнадцять сімдесят. Вона дуже підходить до, а, ну, до картоплі фрі мені підходить, тому що вона, якби, знаєте, всмоктується в саму картоплю, не залишається на картоплі. Ось. Дуже дрібного помелу. Чи помолу, помелу, помело, <laughs> розмело. Так, сода тридцять три гривні. Сода розумний вибір, пів кілограма, тридцять три гривні. Так, ну господинки ж всі печуть, та цукрова пудра двісті грам тринадцять п'ятдесят. Тут є і ванільний цукор.
Так, добре. Мак двадцять п'ять п'ятдесят за сто двадцять п'ять грам. До речі, смачна макова начинка, але я купую в банках на млинці. Це у нас лимонна кислота сто грам, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Ось така від Мрії п'ять п'ятдесят, двадцять п'ять грам. Розпушувач тіста, ціни бачите, три дев'яносто. Це хороша фірма, на пів кілограма борошна. Дріжджі, саме головне. Зараз подивимося з вами, і скільки такі живі дріжджі коштують. Так, сімнадцять вісімдесят, двадцять два грама. Потім дріжджі своя лінія двадцять чотири шістдесят. двадцять чотири шістдесят за сто грам. І малесенькі є. Порозбирали, порозбирали. Господинки будуть пекти паски. А я паску пекти не буду, духовки нема, пасок пекти не буду. А свою хлібопічку я подарував сестричці. <laughs> Ой, даже знижки бачу на стожар. шістдесят дві гривні стожар. Ось тут краще видно. вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Вся олія йде, майже вся. вісімсот п'ятдесят мілілітрів. шістдесят дві гривні. шістдесят дві гривні шістдесят копійок щедрий дар. А ну, чумак самий дорожчий зараз. Майола п'ятдесят одна гривня, а олейну розібрали. До речі, олейна в, в хорошій ціні. І її розібрали. Ну, я чотири фляжки взяв. Ой, я ще знайшов, дивіться. Ще пару пляшчинок є. Олейна. Дуже хороша ціна, сорок дев'ять гривень. Олія від своя лінія по шістдесят гривень. Своя лінія розумний вибір п'ятдесят дві гривні. Також, кому потрібна нерафінована, будь ласка, п'ятдесят сім тридцять п'ять. Та я навіть знайшов ось таку майолу нерафінована, соняшникова, за п'ятдесят одну гривню сімдесят копійок. Якщо у вас є карта АТБ, вам буде ще дешевше. Я за цю олію не знаю. шістдесят гривень, п'ятдесят дев'ять сорок. Олія соняшникова Денко. А вона раніше йшла, здається, літр. Ось тут, здається, літр. А ось тут літр, дивіться. Да. п'ятдесят дев'ять сорок, а літр шістдесят дев'ять сорок. Отак, не хохри-мухри. Також розбирають оцет. Розумний вибір яблучний двадцять гривень. Ну і звичайний такий столовий вісімнадцять сімдесят. Розумний вибір.
Може там десь, може тут десь.
Рис сорок гривень сімдесят копійок, бачу зараз в акції. Невелика знижка. Гречка, це тішить, що гречка впала в ціні. Це п'ятдесят шість гривень вона без акції, а якщо в акції, вона ще дешевша. Тут у нас мають бути дріжджі, маленькі дріжджі всі порозбирали, бачу. Чи є? Ні, нема. А великі залишились. тридцять чотири гривні, велика упаковка. Спиртові дріжджі. Активне бродіння. Скільки? Пів кілограма, да. тридцять чотири гривні. Ще були малесенькі тут пару днів назад, але порозбирали господинки. Ну, і звичайно ж, яке свято без майонезу? Зараз ми подивимось, по чому сьогодні майонез перед Великоднем, тому що майонез це, <laughs> це теж святе. сорок чотири тридцять. Ось такий олком. Провансаль шістдесят сім відсотків, а вага триста п'ятдесят грам. Так, це майонезний соус. Звертайте увагу. А, з оливковою олією салатний від Щедро триста грам, двадцять п'ять гривень. Так, тут розібрали маленький гуляй поле. Ну, великий шістдесят п'ять майже гривень, п'ятсот п'ятдесят грам, маленький двадцять гривень. Це майонезний соус також, тому така ціна. Так, хтось сказав, що чумак зник з поличок, а ось є чумак. Чому хто мені писав в коментарях, що чумак повністю зник з поличок? Ще є, може кетчупи зникли, але майонези є. Скоро все відновиться, писав чумак. Справжній майонез, а вага триста грам, сорок п'ять п'ятдесят і а, п'ятсот п'ятдесят грам, шістдесят вісім сорок. А цей скільки? сімдесят п'ять сімдесят. Величезний, скільки тут теж п'ятсот п'ятдесят. Ну, хто брав чумак, той знає, що він дійсно дуже-дуже хороша якість. Навіть якщо буде а, <laughs> без знижки майонез, все одно ми будемо купувати, да? Тому що майонез до всього. шістдесят вісім сорок. Ось такий великий. І, звичайно, є королівський смак. тридцять п'ять гривень маленький і великий п'ятдесят дев'ять. В подушечках розумний вибір шістнадцять тридцять. А це більше тридцять три, тридцять чотири. А майонез.
Ось подушечки є. Провансаль, які часто купують, я бачу. Навіть тут ящиками вони, вони стоять. сорок одна гривня, триста грам. Або ось такий салатний. шістнадцять гривень, сто дев'яносто грам. Багато торгова марка «Королівський смак» а, почала випускати різної продукції. Ось такий преміум майонез на яєчних жовтках, на олії власного виробництва і без штучних барвників. сімдесят два відсотки, п'ятсот грам, сімдесят п'ять гривень. Так, яйця майже шість гривень. Першої категорії п'ять вісімдесят чотири. А, ось такі квочка домашні шістдесят вісім гривень. А, своя лінія, вища категорія шістдесят сім п'ятдесят. І ясен світ шістдесят дев'ять гривень. Розмір Елька. Зараз будуть купувати ковбаску. Ну, мабуть, ковбаску будуть брати, а, знаєте, в своєму селі, а, якщо є де коптити, м, домашня ковбаса, маса, ковбаска сама-сама смачніша. Але можна взяти на ринку ковбаску, хто постійно бере, бере, купує. Тут я взагалі нічого не бачу, тому що колечками все порозбирали. Залишились тільки ось такі бочки, сосичі. Ну, сосичі зараз ніхто не буде купувати. І ось такі а, всякі, всякі губернські, шинкові, єгерські, напівкопчені. Я, мабуть, теж а, на днях піду на ринок і куплю малесеньке колечко ковбаски. Але запам'ятайте, що Пасха – це не стіл і ковбаска, а Пасха – це Христос, який помер за наші гріхи, був розп'ятий на хресті та воскрес на третій день. Це треба пам'ятати. Тут навіть вже можна вибрати паску. Я теж буду купувати, але трошки пізніше. Ось така паска з родзинками, майже п'ятдесят гривень. Ось така трошки більша паска, п'ятсот грам, сімдесят сім гривень. Паска Агробізнес шістдесят гривень, шістдесят копійок, триста грам. Я вже навіть, знаєте, не знаю, чи <laughs> купити паску вийде паски дешевше, чи, чи пекти дешевше вийде. Так, так, по двадцять п'ять маленькі сто грамові. Ось, і ось такі по чотириста п'ятдесят грам, сімдесят одна гривня майже. Христос воскрес.
Кристинопіль хліб. Паска панська. Ну, це не те, що її так, так гарно запакували, і тому така ціна. Вона дійсно буде смачна. Так, я її навіть не зможу... О, витягнув. Паска панська, пів кілограма. З великодним. Ну, упаковка упаковкою. А от сама паска цікава, чи смачненька. Тому що ціна за пів кілограма сто тридцять гривень. Я ось так зазнімлю. А, можете поставити на паузу і прочитати. Швиденько подивимось, в яку ціну овочі, фрукти. А де ж ціна на капусту? На пекінську бачу тільки. А, бачу, двадцять дві гривні капуста. Вже навіть молодий часник з'явився, ранній, по дев'яносто гривень. Огірки по одинадцять п'ятдесят, кажу ціну, як на ціннику, тобто за сто грам. Огірки тепличні одинадцять п'ятдесят. Яблука, яблука. Так, апельсини, ківі, мандарини. Кілограм п'ятдесят дві гривні. шістдесят три гривні мандарини, а лимони по сорок сім. Банани, мабуть, по сімдесят, по шістдесят вісім, трішки впала ціна. Добре. Картопля сім сорок. Картопля мита сімнадцять. Картопля рання вже навіть є двадцять два шістдесят. Друзі, рання картопля. У мене є дуже смачна приправа по-мексиканськи спеціально до такого великого, до такої великої картопельки. Її розрізають по, ну, так от роблять як гармошку, ріжуть отак от, як гармошку, туди вставляють смачненьке сало або аж цей бочок, посипають цією приправою, зап-, запеч... В духовці в мене немає, забуваю, що в мене немає духовки. <laughs> Морква мита сорок шість гривень і морква, звичайно, сорок гривень п'ятдесят копійок. Золотий наш лук по п'ятдесят гривень і буряк двадцять. Скільки, скільки буряк?
<laughs> сім гривень. <laughs> Буряк. Різна залипузина, мабуть, купують на ринку у бабусі. Вигідніше взяти, правда? Та не правда, а точно. Мабуть, точно. А що з цим роблять? Напишіть мені, будь ласка, хто таке купує. Я не знаю до сих пір, що, що з цим робити. Е, це як фізаліс. Да? Фізаліс. Скільки він коштує? Е, сімдесят сім гривень. Що з ним робити, з тим фізалісом? Як на прикрасити страву? Чи що? Салат айсберг. Може, щось собі залипузини взяти? Ну добре, потім. Ось такі ціни, друзі. Я дуже дякую вам за ваші лайки та перегляди. Я йду знімати наступне відео. Всіх поважаю, ціную, мирного вам неба і не хворійте, саме головне. І з наступаючим святом вас!